Друзі, всім привіт! Коротеньке відео сьогодні буде, позачергове, бо зараз монтую відео про вартість сонячних панелей наших. От, але така гарна погода сьогодні, сонечко вийшло, що просто не зміг для вас не зняти, щоб не показати, яка генерація в грудневий сонячний день. От, десяте грудня сьогодні. Світло дуже мало наразі дають, постійно у нас вимкнення якісь, чи аварійні, чи по графікам. От, тому йдемо подивимося, наскільки зараз сонечко нас виручає. Отака погода наразі, хмарно з проясненнями, сонце під низьким кутом, але досить гарно світить, тому йдемо подивимось, яка генерація наразі. Отже, світить сонечко, як бачите. І от, от така виробітка сьогодні хороша. три і сім кіловати із сім з половиною кіловат панелей. І отак два поля дають. десяте грудня. І дивіться, друзі, ще натрапив на таке відео Бориса Цапа, підписаний на нього. Така сама проблема в мене, що мигає світло з інвертором, коли вимикають мережу, але не кожен раз. От, і от Борис тут зайшов в такі налаштування грід-сеттінгів і познімав галочки L V R T, H V R T. Подивився я, що це значить. Пряма розшифровка — це Low Voltage Ride Through і High Voltage Ride Through. Е, типу так, воно мал-, мало би якраз на це впливати. І zero один Enabled, це якраз, я так розумію, як коли вона, ця галочка стоїть, то це значить, що ми не можемо експортувати нашу потужність до мережі. От, ідемте подивимося зараз, які в мене налаштування і чи можна щось з цим зробити. Отже, біля інвертора знаходимось і давайте подивимося, які ж у мене тут налаштування по грід-сеттінгам. Так, в самому кінці має бути це меню. От, і дивіться, сюди я ще не заходив і нічого не міняв. От як в мене стояло після встановлення, так зараз і є. І наразі, бачите, стоїть е, тільки zero один Enable, а все інше в мене вимкнено. От, е, не знаю, і мережа в мене, коли пропадає, то е, блимає світло, але не кожен раз. Підкажіть, друзі, можливо, е, якісь тут треба налаштування отут поставити. Е, або я не знаю, ну, які ще можуть бути опції. Це в нас інвертор Deye, трьохфазний дванадцять кіловат. Ну ось так, друзі, нас виручають наші сонячні панелі в такі періоди блекаутів, коли часті відключення світла. Вчора вже почав задумуватися про е, купівлю генератора. Також питав у людини, сказали, треба тільки трьохфазний на трьохфазний інвертор.
То вже почав придивлятися на рахунок купівлі генератора. От, але от сьогодні, бачите, сонце прям підняло настрій, виручає, е, заряджає зараз і акумулятори, і будинок живить. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. В наступних відео будемо розказувати про наші сонячні панелі, про вартість, про встановлення. От, уже це відео на стадії монтування. Тому, друзі, дякую за перегляд, буду вам всім радий, всім па-па.